У даному відео повернемось до теми вивчення найпопулярніших відеокарт. У жовтні третю сходинку за статистикою Steam, якщо не враховувати мобільні прискорювачі, після не так давно розглянутої R T X сорок шістдесят займала її потужніша Ti версія. От і протестуємо останню у сучасних ігрових проєктах зі свіженькими драйверами і дізнаємось, чи спроможна вона тягнути усе на всю у Full H D і Quad H D. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Seasonic – серце вашого комп'ютера. Вітаємо на GECID крапка com, підписуйтеся, з нами завжди цікаво. Наразі швиденько нагадаємо, що собою представляє R T X сорок шістдесят Ti на папері. Основою G P U є чип із кодовою назвою A D сто шість, виготовлений по п'ятинанометровому техпроцесу із майже двадцятьма трьома мільйонами транзисторів всередині. Такий кремнієвий бюджет дозволив вмістити у кристал чотири тисячі триста п'ятдесят два куда ядра, сто тридцять шість текстурних модулів і тензорних ядер, сорок вісім блоків растеризації та тридцять чотири ядра для обробки трасування променів. Підсистема V RAM представлена спірними на сьогоднішній день вісьмома гігабайтами графічної пам'яті G D D R шість із досить вузькою ста двадцятивосьмибітною шиною і загальною пропускною здатністю лише двісті вісімдесят вісім гігабайт на секунду. Ще одним не дуже позитивним моментом є зменшена кількість ліній P C I-E для зв'язку з системою, їх усього вісім. Щоб не надто широка шина менше била по загальній продуктивності, кеш другого рівня прискорювач має у солідні тридцять два мегабайта. Також нагадаємо, що в природі існує і шістнадцятигігабайтна версія R T X сорок шістдесят Ti. Проте сьогодні фокусуємося на більш популярній серед користувачів восьмигіговій. Частоти референсної карти у базовому режимі становлять дві тисячі триста десять мегагерц, а у бустовому дві тисячі п'ятсот тридцять п'ять. Відеопам'ять працює на частоті дві тисячі двісті п'ятдесят мегагерц, а це ефективні вісімнадцять гігабіт за секунду на контакт. T D P одного з найпопулярніших прискорювачів сучасності, навпаки, на сьогоднішній день радує не надто великими цифрами і дорівнює усього ста шістдесяти ватам. Згадуючи програмні можливості, слід уточнити, що героїня підтримує усі останні технології NVIDIA. Серед них і масштабування зображення з генерацією кадрів у пакеті D L S S три п'ять, і трасування променів, і зменшення затримок виводу зображення за допомогою NVIDIA Reflex. Досліджувати продуктивність будемо за допомогою Palit GeForce R T X сорок шістдесят Ti Storm X, яка за частотами повністю відповідає карті у еталонному виконанні. Конструктивно, це зовсім невеличке і простеньке рішення для компактних систем довжиною усього сто сімдесят міліметрів і висотою у два слоти. Алюмінієвий радіатор із трьома тепловими трубками діаметром шість міліметрів тут продуває єдиний дев'яносто п'ятиміліметровий вентилятор. Пропелер хоч і один, але він якісний, на подвійному кульковому підшипнику з підтримкою функції Fan Stop.
Тепер познайомимось із іншими компонентами тестового стенду. В його основі порався із задачами восьмиядерний шістнадцятипотоковий процесор Ryzen сім сім вісімсот ікс три D із великим дев'яносто шестимегабайтним три D кешем. Охолоджувався він трисекційною ер ес о Lian Li Galahad два Trinity триста шістдесят. Остання має яскраву ей ар джі бі підсвітку на кулерах та водоблоці, тиху помпу із рівнем шуму не вище сімнадцяти акустичних децибел, поворотні фітинги на трубках для більш зручного монтажу та удосконалену мідну основу зі збільшеними дистанціями між ребрами всередині. Основою платформи виступила материнська плата ASRock ікс шістсот сімдесят і Taichi. Оперативну пам'ять представляв комплект із пари модулів по шістнадцять гігабайт Kingston Fury Renegade ар джі бі ді ді ар п'ять із частотою у шість тисяч чотириста мегатранзакцій за секунду. Таймінги становлять тридцять два і два по тридцять дев'ять, а робоча напруга обмежена планкою у один і чотири вольта. Виглядає оперативка стильно, сучасно, агресивно завдяки біло-чорним алюмінієвим радіаторам. А ар джі бі-смужка з дванадцятиточковою підсвіткою дозволяє влаштувати міні-дискотеку. Операційну систему і увесь супутній софт зберігав пі сі ай і чотири нуль ікс чотири ес ес ді накопичувач Kingston ен ві три обсягом у два терабайта. Його показники послідовного запису та зчитування даних досить високі – п'ять тисяч та шість тисяч мегабайт за секунду відповідно. Більше інформації про нього можна почерпнути із нашого свіженького відеоогляду за посиланням під відео. Підібрати ж оперативну пам'ять або ес ес ді накопичувач Kingston пропонуємо за посиланням під відео. Живив систему вісімсот п'ятдесятиватний Seasonic Prime пі ікс вісімсот п'ятдесят, котрий відповідає сертифікату вісімдесят плюс Platinum. Є у асортименті виробника і більш актуальна серія Seasonic Vertex із підтримкою новітніх стандартів ей ті екс три нуль та пі сі ай і п'ять нуль, тому радимо звернути увагу і на неї. До того ж, один з таких блоків ми вже протестували, посилання на огляд шукайте у підкасті. Зібрати компоненти у єдину систему дозволив компактний і доволі незвичайний за своєю конструкцією Lian Li ес ю пі нуль один у чорному кольорі. Декого розташування елементів у цьому шасі може сильно здивувати. Наприклад, три фронтові вентилятори та велика ер ес о тут можуть розташуватись зі зворотної сторони материнської плати. А відеокарту за допомогою спеціального райзеру взагалі переселили на передню панель. Ну що ж, нарешті переходимо до ігор. І на фоні ви зараз бачите Hunt Showdown, яка з незрозумілих нам причин відмовилася цього разу коректно співпрацювати з моніторингом. Але у цей проєкт на поточній відеокарті можна пограти комфортно, особливо якщо активувати при цьому якісний D L S S.
Так, і ще одна ремарка перед тим, як йти далі. Через те, що R T X сорок шістдесят Ti позиціонується як рішення для максимального Full H D та початкового Quad H D, ми в першу чергу сфокусуємось на більшій роздільній здатності, бо якщо у ній все буде окей, то показувати ще кращу продуктивність у десять вісімдесят пі особливого сенсу немає. Перший проєкт виживач Seven Days to Die запускався тільки у Quad H D, бо середній лічильник тут перевищив шістдесят F P S без масштабування зображення на ультрапресеті. Проте гра ще потребує поліровки, а посмикування трапляються навіть у відносно простих локаціях, в яких їх не мало би бути. Підтверджує наші враження і моніторинг показником дуже рідкісних подій на рівні двадцяти кадрів. До завітних шістдесяти F P S у Alan Wake два героїні огляду не вистачило буквально чотирьох F P S у Full H D, і це на високих налаштуваннях із D L A A згладжуванням. Також інколи частота кадрів просідала до сорока восьми F P S, але якщо моніторинг виключити, то якихось критичних незручностей у геймплеї можна і не помітити. Кращу продуктивність на рівні близько сімдесяти середніх F P S без просадок нижче комфортного рівня можна отримати на тому ж графічному пресеті із увімкненим фрейм-генератором та якісним апскейлером. При цьому нам вдалося навіть промені увімкнути у мідіум якості. Що ж до негараздів у плавності зміни кадрів, то їх як не було особливо помітно у попередньому сценарії, так і у цьому випадку теж. У Quad H D комфортна планка без одного кадра на середньому лічильнику далася карті ціною зменшення якості D L S S до продуктивного режиму та R T до мінімального. Просадки спостерігались невеликі, до п'ятдесяти п'яти F P S, що в цілому дозволило грати не менш комфортно, ніж у Full H D із середніми променями. З цікавого, у більшій роздільній здатності, але з нижчими пресетами апскейлера та променів, гра потребувала на сотню другу мегабайт відеобуферу менше. Із Baldur's Gate три героїня огляду упоралась відносно легко у Quad H D. Ніякі ультраякісні налаштування її не зупинили, масштабування зображення не знадобилось. Середня частота кадрів впритул підібралась до позначки у сотню F P S, тож дивитися на ще кращу швидкодію в меншій роздільній здатності ми не стали. Black Myth Wukong на максимальній кінематографічній картинці та ще й з рейтрейсингом виявилась міцним горішком для піддослідної карти навіть у десять вісімдесят пі. Довелося вмикати генератор кадрів та знижувати роздільну здатність рендеру до сімдесяти п'яти відсотків. В результаті було отримано середній майже сімдесят F P S, зовсім легкими занурюваннями під шістдесят, буквально на декілька кадрів. З неприємного відмітимо посмикування, які підтверджуються моніторингом. При цьому сказати, що це вина VRAM ми не можемо, бо споживання останньої знаходилось на рівні семи із восьми гігабайт.
Якщо не змінювати налаштування і нахабно перейти до тисячі чотирьохсот сорока пі, то середня частота знизиться до п'ятдесяти кадрів із просіданнями у район сорока. А й без того не ідеальна плавність відеоряду знизиться до грабельної межі. Отримати майже таку саму швидкодію, як у Full ейч ді на кінематографічному пресеті, можна, відмовившись від трасування променів, але залишивши активними генератор кадрів та сімдесятип'ятивідсотковий D L S S. На посмикування, на жаль, такий хід впливу не мав. Ще один сценарій, який ми вирішили перевірити у бойовій мавпі, з якими налаштуваннями графіки R T X сорок шістдесят Ti упорається без допоміжних технологій по підвищенню F P S. Відповідь – середній пресет з його шістдесятьма двома кадрами за секунду середньої частоти. Щодо посмикувань, то й у такому режимі вони присутні. Тут, скоріш за все, питання до оптимізації, бо обсягу VRAM у даному випадку цілком вистачало. Call of Duty Warzone вже не вперше здивувала нас своїми приколами відображення текстур. На ультрах нічого не віщувало біди, і продуктивність на рівні ста одинадцяти середніх F P S у Quad H D нас цілком задовольнила. Але як тільки ми намагалися перейти на екстремальну якість картинки, починався повний хаос із відсутністю текстур на дорозі, на будинках, на бігбордах. Перше, на що можна було подумати у такому випадку, нестача відеобуферу. Що ми тільки не робили, і шейдери перекешовували, і систему перезапускали, але бедлам на екрані нікуди так і не подівся. Набираючи популярність шутер Deadlock, який ще називають дотою від першої особи за допомогою піддослідної карти, продемонстрував хорошу продуктивність у Quad H D на рівні дев'яноста середніх F P S на максимально якісній картинці без зменшення роздільної здатності рендеру. І це незважаючи на те, що гра знаходиться у статусі дуже раннього доступу. Diablo чотири у десять вісімдесят пі дозволила поганяти нечисть на найважчих налаштуваннях графіки з рейтрейсингом. При цьому середні шістдесят сім кадрів були не такими вже й стабільними. Просадки у динамічних замісах з великою кількістю ворогів і ефектів траплялись у район сорока F P S. Також показник нуль цілих один відсоток low на рівні вісімнадцять F P S м'яко натякає, що із плавністю ігроладу у даному проєкті можуть бути проблеми. Тим, кому вказані негаразди геймплею не підходять, рекомендуємо відмовитись від пресетів з променями, бо вони, як показує досвід, практично ніяк не впливають на якість зображення у даній ер пе гешці. У тисяча чотириста сорок пі з тими ж налаштуваннями якісний D L S S підняв частоту кадрів до більш ніж дев'яноста F P S в середньому, і просідань нижче комфортного рівня навіть у сильно навантажених сценах ми не помітили. Проте погані показники дуже рідкісних подій із такою продуктивністю залишились незмінними, що за нашими спостереженнями відноситься більше до норми, аніж виключення.
Dying Light два після останніх оновлень помітно змінилася, але на R T X сорок шістдесят Ti можна обкатати трасування променів навіть у найважчому режимі та ще й у Quad H D. Єдине, що для цього потрібно буде зробити, перевести апскейлер на якісний рівень. Отримані близько шістдесяти F P S на середньому лічильнику з просадками до п'ятдесяти, звісно ж, знаходяться не на межі мрій затятого геймера, але нам було більш-менш комфортно. Плюс маневрів по підвищенню продуктивності у даному випадку лишається більш ніж достатньо. Демо-версію Final Fantasy шістнадцять ми швиденько прогнали тільки у вищій роздільній здатності на ультрапресеті з D L S S у автоматичному режимі. В таких умовах героїні огляду не вистачило трьох кадрів за секунду до середніх шістдесяти, і занурювання траплялись суттєві до сорока F P S. Якщо Ghost of Tsushima запустити у Quad H D на дуже високій деталізації без масштабування зображення, то можна отримати оновлення дисплею із середньою частотою трішки більше ніж п'ятдесят кадрів за секунду, з незначними просіданнями на п'ять F P S униз. Розуміємо, що продуктивності малувато, проте не рекомендуємо одразу тягнутися до пункту із D L S S. Краще зупинитись, видихнути і зі сльозами на очах таки знизити графічний пресет. Бо із апскейлером на R T X сорок шістдесят Ti гра підглючує, і це добре помітно по навколишній рослинності, яка блимає так, що будь-який світлофор позаздрить. Можливо, нам просто не пощастило, і наступна версія драйвера виправить це неподобство. Щоб отримати хорошу продуктивність трішки більше ніж сімдесятьма середніми F P S у Horizon Forbidden West у Full H D на найважчих налаштуваннях, нам все ж довелося скористатися якісним апскейлером. При цьому несуттєвих просадок нижче шістдесяти уникнути не вдалося, але без моніторингу ви їх не помітите. Якщо ж захочеться пройти гру без масштабування зображення із найгіршою частотою оновлення дисплею, то і тут знову вигадувати велосипед не потрібно. Достатньо всього лише з дуже високого пресету графіки опуститися на високий. При цьому плавність зміни кадрів, як і у першому випадку, залишиться на достатньо високому рівні. А от у Quad H D для іграбельної частоти на рівні все тих же сімдесяти F P S вже треба застосовувати важку артилерію, вмикати генератор кадрів і спускатися до збалансованого режиму D L S S. Це якщо хочеться пограти на максималках. Якщо ж роздільну здатність не масштабувати, то навіть на одну сходинку нижчий високий пресет графіки піддослідна карта не в змозі утримати на рівні шістдесяти F P S. І то тут, то там з'являються посмикування через недостатній обсяг V RAM, який за нашим досвідом у даному проєкті виходить далеко за рамки доступних восьми гігабайт.
Єдине, що під силу героїні огляду у цьому випадку, це середня за якістю картинка. І з нею і відеопам'яті вистачає, хоч запас невеликий, і продуктивність хороша – сімдесят кадрів за секунду в середньому. пабг ми записали для того, щоб показати, як поводить себе карта у динамічних онлайн-проектах на усіх повзунках вправо. Точніше, як відносно легко вона із ними порається із частотою близькою до сотні еф пі ес. Приблизно таку ж продуктивність або вище ви побачите у інших аналогах по жанру у тисяча чотириста сорок пі. При цьому ми спеціально записали декілька каток і вибрали найгіршу із них за показниками, щоб продемонструвати найважчий сценарій, з яким можна зустрітися на полі бою. Remnant два у Full ейч ді на ультрах героїня огляду витягнула із середнім лічильником близько дев'яноста кадрів за секунду. І це з детальними тінями та без будь-яких бустерів еф пі ес. Що ж до плавності ігроладу, то тут, на жаль, без добрих звісток. Останні оновлення ніяк не допомогли грі позбавитись традиційних підтупів у рандомних місцях. З ідентичними налаштуваннями у Quad ейч ді середній лічильник втратив майже тридцять вісім відсотків частоти кадрів і застиг на позначці у п'ятдесят п'ять еф пі ес з несильними просіданнями до п'ятдесяти. Плавність відеоряду залишилась без змін. Нам бігалось нормально, а кому буде некомфортно, можна і апскейлер задіяти, і налаштування зменшити. У важкенькій Senua's Saga Hellblade два у базовій роздільній здатності D L S S все ж знадобився. Його ми додали у якісному режимі, щоб отримати середній сімдесят еф пі ес без просідань нижче шістдесяти. Проте по показникам дуже рідкісних подій помітно, що із плавністю гри виникають деякі проблеми. Критичними їх назвати не можемо, але вони є. При вищій кількості точок на дюйм для аналогічної за якістю картинки вже в нагоді став Frame Generator. З останнім і частота зросла до майже дев'яноста середніх еф пі ес, і недоліків від його роботи спостерігалось мінімум. Але якщо згадати негаразди із ігроладом, то у даному випадку вони погіршились. Легкі посмикування траплялися частіше, а інколи навіть підтупи виникали довжиною приблизно одну секунду. Враховуючи наповненість буферу ві рам більше ніж на сім гігабайт, є цілком обґрунтована причина вважати, через що нас спіткали такі неприємні притормозки. За дуже круту новинку у нашому списку ігор Silent Hill два ми щиро дякуємо нашим спонсорам, які посприяли її придбанню. Якщо вам так само подобається наша робота, то можете підтримати нас за допомогою коментарів і вподобайок. А щоб відео з'являлись частіше та з більшою кількістю ігор, будемо раді спонсорству тут, через Patreon або на Монобанку у посиланнях під відео.
Повертаючись до гри, повідомляємо, що на R T X сорок шістдесят Ti у Full H D в неї можна пограти на епічній за своєю якістю картинці та ще й з трасуванням променів із середньою частотою у шістдесят сім F P S з легкими просадками нижче комфортної планки. Єдине, чим доведеться пожертвувати при цьому – нативна роздільна здатність. Останню доведеться трішки знизити, а масштабування реалізувати за допомогою якісного пресета D L S S. З тими ж налаштуваннями у Quad H D середній лічильник опустився рівно до позначки у шістдесят F P S, але дуже таких стабільних. Просадки суттєво нижчими не стали, і якщо не дивитися на моніторинг, то різницю продуктивності помітити важко, на відміну від плавності відеоряду. Останній у попередньому сценарії не був на високому рівні, і двадцять шість F P S по нуль цілих одна десята відсотка low цей факт підтверджують. А тут ситуація, по нашим відчуттям, погіршилась приблизно на п'ятдесят відсотків по частоті посмикувань, які особливо гостро відчувались при поворотах камери. Досліджувати далекі-далекі галактики у Star Wars Outlaws у Full H D можна майже ні в чому собі не відмовляючи, на максимально посунутих вправо повзунках. Хоча, знову ж таки, без якісного масштабування і тут не обійшлося. Середню частоту кадрів моніторинг зафіксував на шістдесяти п'яти кадрах, а помітні дропи відбувалися у район п'ятдесяти. Окрім заворожуючих місцевих колоритів та персонажів, на шляху героя зустрічались і легенькі посмикування, але траплялись вони тільки у випадку безперервного руху у нові локації. У тих місцинах, що вже закешувалися, проблем не спостерігалось. Щоб отримати схожу продуктивність у ще вищій роздільній здатності, доведеться апскейлер понизити до збалансованого рангу. Отримуємо приблизно те ж саме, що й у Full H D, тільки з легким нальотом додаткового мильця на екрані. Зі зниженням налаштувань до високого рівня, але з більш якісним D L S S, картинка не сильно втрачає в плані якості і при цьому виглядає більш чітко. Проте продуктивність на рівні середніх п'ятдесяти п'яти F P S із занурюваннями до сорока п'яти влаштує не кожного. І останній цікавий проєкт у нашому списку – гра Sand, яка поки що знаходиться на етапі розробки від львівської студії Hologryph. Це дуже незвичний за своєю концепцією виживач у світі альтернативного минулого часів Першої світової. Гравцям пропонується скооперуватися і осідлати великого пустельного меха для подальшого виживання на далекій зневодненій планеті. Сінглплеєр тут теж є, хоча наразі не зрозуміло, як одному гравцю одночасно керувати усіма системами бойової машини. Нам сподобалась і ідея, і візуальна складова гри, але поки що остання потребує оптимізації та наповнення контентом.
У Quad H D на ультра пресеті із якісним F S R R T X сорок шістдесят Ti вдалося витягти шістдесят шість F P S на середньому лічильнику. При цьому, якщо грати довше, ніж у записаному шматочку, інколи картинка здатна оновлюватись близько ста разів за секунду без апскейлеру. Але зазвичай навпаки починаються критичні просідання по частоті настільки, що налаштування довелося перевести до середньо-мінімальних. Та, незважаючи на зазначені негаразди, треба згадати, що проект ще у розробці, і тут ми можемо лише побажати співвітчизникам терпіння, наснаги та успіхів у подальшому його розвитку. Підводячи підсумки, нарешті можемо сказати, що R T X сорок шістдесят Ti на вісім гігабайт у сучасних ігрових проєктах – це більше про Full H D, ніж про Quad H D. У меншій роздільній здатності карта здатна видавати достатню частоту кадрів на максимальних або близьких до таких графічних пресетах. При цьому приблизно у п'ятдесяти відсотках випадків якісний апскейлер виявився життєвою необхідністю для комфортного занурення у ігровий процес у найважчих трипл ей іграх з максимальними налаштуваннями. При ще більшій щільності пікселів героїні огляду вже частенько не вистачало і продуктивності, і обсягу буферу ві рам. Проте тут на поміч приходив дует із кадрового генератору та D L S S, і удвох вони витягували оновлення картинки як мінімум на достатній рівень в район шістдесяти F P S. Ба більше, у переважній більшості ігор це були високі чи максимальні графічні пресети. Апскейлер виконував свою справу у якісному режимі з незначним впливом на чіткість картинки. А недоліків у роботі фрейм-генератору з активованою технологією NVIDIA Reflex ще пошукати треба було. Якщо ж штучні методи підвищення частоти кадрів вам не до вподоби, то на чистому ентузіазмі R T X сорок шістдесят Ti може тягнути Quad H D на повзунках у середньо високому положенні. Тут хотілося б згадати про версію піддослідної карти із вдвічі більшим об'ємом відеопам'яті. І з нею у високих роздільних здатностях проводити час було б точно веселіше. Але це вже трішки інша історія, до якої у нас, можливо, теж дійдуть руки. Було б тільки ваше бажання, наші дорогі глядачі. А на цьому у нас все. Чекаємо на зауваження, пропозиції та побажання у коментарях. Не забувайте ставити пальця вгору та радити підписатись на наш канал друзям. Все буде Україна!